Ось же воно, найкраще дитяче розкладне крісло. Модель називається Макс. Навіть якщо не шукали, то ви вже його знайшли. Крісло повністю ортопедичне, має розкладку акордеон. Дивіться, однією рукою розкладаю, поки знімаю. Дуже легко їде по підлозі саме. Розклалось. Що в нас основа? Основа повністю металева, ідуть букові ламелі, все як в ліжку. Матрац безпружинний, витримує 120 кг навантаження і має отут зйомний чохол. Матрац повністю рівний. Внизу є ніша для білизни. Вона тут невеличка в кріслі. Тут ширина йде сидіння 80 см, може бути метр, метр 20, метр 40, метр 60. І так само просто складається. До речі, комплектується подушкою однією або двома, в залежності від ширини крісла. Також є ось такі підлокітники, можуть бути товсті, можуть бути тонкі, і спинка позаду. Чому класний дитячий варіант? Тому що по факту є бортики по бокам, і дитина не впаде у вісні, якщо почне крутити. Доступний в оплату частинами від Приват та Моно на 5 платежів. На сайті soloha.ua є більше деталей про нього, а в описі є мій телефон для консультації.